15-та година. Ефір єдиного марафону продовжує команда інтера. Мене звати Лілія Налягака. Я представлю випуски новин. Один загиблий, і 19 поранених. Росіяни вночі атакували Вижгород на Київщині. Прицільно військові РФ вдарили по житлових кварталах міста. У Вижгороді перебуває наш кореспондент Михайло Манелюк. Від нього дізнаємося всі подробиці. Михайло, вітаю. Розповідає, що тобі вдалося дізнатися. Вітаю колего у Вижгороді Київської області. Під час атаки ворожих БПЛА в суботу ввечері пролунали потужні вибухи. Щонайменше два ворожих дрони влучили в багатоповерхівку. Виникла пожежа. Власне, ми перебуваємо саме біля цього будинку. Тут із першого по дев'ятий поверхи квартири буквально вигоріли вщент. Є загиблий. Ось що розповідають мешканці. У нас був вогонь даже в пристройці. І все, везде все там горіло, все. Четверо, жінка, чоловік і двоє дітей. Чоловік помер, да, чоловік помер, бо пригнув вниз, бо хата була закрита, не можна було все горіло. І на коридорі горіло. І на коридорі горіли, не вони могли двері відкрити. І спина у них горіла. І у них это, вони не могли, Їм тільки пригать було. Чоловік А так, да, бо він каже, треба було постіліть їм, щоб. А він приа він пригнув так, щоб було не знизу не постільняне. Нічою. Нині в багатоповерхівці рятувальники вже загасили вогонь. Втім, тут досі відчувається запах гарі довкола розкидане будівельне сміття і скло. З багатоповерхівки евакуювали майже півтори сотні людей. Прошу послухати. Відразу ж приїхали і пожеж. Пожежна служба і приїхала, і швидка, і, і, і поліція приїхала. Тобто все вже відразу на місці. Ми почали швидко, все дуже, дуже швидко. Так, так. І відразу ж почали. Я чула, як люди кричали, і багато хто вже вибігав. Чому була в тому, вибігла без без одягу, ну без курточки, без нічого. Під час атаки дронів у Вижгороді також зруйновано приватний будинок, горіла територія підприємства. Гучно і страшно було, розповідають, тамтешні. Я взагалі-то спала і проснулася того, що тривога. Ну, думаю, шахід летить, це ж це таке. Знаєте, воно там один-два. А вона потім пішла, попила водички і пішла, опять лягла. Лягла, коли я стукне, що то спочатку піо, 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 а потім з усієї сили, думаю, це не вже у мене. А воно все, оте, все вивалило, і от вікна у кімнаті. і я вже тоді почала швидко одягатися. Коли знов пі-пі-пі-пі. Я покуда переділася, то воно знову вдарило. За даними поліції, загалом у вухарівському районі внаслідок ударів пошкоджено 6 автомобілів, 2 багатоквартирних і 14 приватних будинків. 19 громадян постраждали. Серед них четверо дітей з тілесними ушкодженнями до лікарні госпіталізували вісьмох людей. Колего у мене все. Тобі слово. Дякую, Михайле. Про наслідки російського обстрілу вишгорода на Київщині нам розповів кореспондент інтера Михайло Манелюк. Понад 104 ударні дрони збили цієї ночі над Україною. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Окупанти атакували двома балістичними ракетами Іскандер М та 122 ударними БПЛА типу шахет, гербера та безпілотниками інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано також влучання балістичних ракет та 18 ударних БПЛА на 13 локаціях. Росіяни атакували шахедами Миколаїв. За інформацією ОВА, у місті після обстрілу є пошкодження вантажівок. Спалахнула пожежа на складському приміщенні без постраждалих. П'ять населених пунктів Харківщини атакували росіяни протягом минулої доби в Ізюнському, Лизівському та Куп'янському районах. Проти мирного населення ворог застосував керовані авіабомби та безпілотники різних типів. Семеро людей поранені. Моя колега Світлана Шакера вже готова розповісти більше. Вона з нами наживо. Світлано, вітаю, що відомо про стан постраждалих. Вітаю Лілія. Сьогодні зранку росіяни вже поранили трьох людей на Харківщині. Так сьогодні, в Куп'янську після обстрілу, отримав поранення 38-річний чоловік. Як повідомили в районі військовій адміністрації, чоловіка вдалося евакуювати, вивезти наразі він в лікарні у стані середньої тяжкості. Ще двоє харків'ян 36 та 39 років зазнали вибухових поранень через удар російського дрона по автівці в подачі лопані. Як повідомив начальник Рачинської міської військової адміністрації Вячеслав то чоловіків госпіталізували в стані середньої тяжкості. В поліції додали, що все сталося о 10-й ранку, після влучання дрона, автівка повністю згоріла. Тій ночі росіяни продовжували атакувати Лозівський район. Вони б'ють по ньому щоночі. Цього разу безпілотники вдарили по селу Башилівка Близнюківської близь... близь... громади. Геральт поцілила в дорогу, але е... дуже постраждав сусідній будинок. Там у трьох жінок їхніх е... жінок їм більше десяти років гостри гостра реакція на стрес. Загинув також їхній собака, який був у дворі, згоріла автівка. Били росіяни і по великоборонській громаді там у селі Плоске через російську атаку постраждав 52-річний чоловік. Там зайнялася за даними рятувальників, дві пожежі. Їх погасили. Також було зруйновано приватний будинок та господарчі споруди. Поки в росіяни завдали авіаційного удару. Там пошкоджено багато поверхівку. Били також по борівській громаді, поблизу борової у лісництво. Російські військові скинули в півдром на автомобіль пошти. Автомобіль пошкоджений. На щастя, ніхто не постраждав. А на руїнах Ловчанська двоє росіян, російських військовослужбовців, намагалися повісити триколор. Ну як повісити це? Це дуже гучно сказано, закріпити на руїнах. І тут же російські військовики були знищені від 57-ї бригади. За місто кажуть наші захисники, наразі точаться. Тяжкі бої, і це всі новини на цю хвилину. лілія. дякую, колегу. За ситуацією на Харківщині стежить наша кореспондентка Світлана Шакера. Понад 40 ударів завдали росіяни минулої доби по Чернігівщині. Як повідомили Вова у Ніжині, після влучання ударних ворожих дронів пошкоджені резервуари з добривом на одній з агрофірм. Поцілив і по підприємству у Чернігові. Там теж є руйнування. Понівечені будинок та легковик у Семенівці. Окупанти атакували fpv дронами У Ніжинському районі сапери ДСНС з Чернігівщини вилучили небезпечний фрагмент ракети Кинжал. Той упав на територію приватного подвір'я. Уламок доправили на підготовлений майданчик для подальшого знешкодження. Окупанти прицільно вдарили по енергетичній інфраструктурі Сумщини. Як повідомили вова, через обстріли є перебої з електро та водопостачанням у Сумському районі. Енергетики розпочали відновлювальні роботи. Під атакою була і цивільна інфраструктура сумської громади, пошкоджений житловий сектор у піщанському старостаті. Там зайнялася пожежа. Попередньо ніхто не постраждав. Минулої доби на Сумщині під ворожими обстрілами опинилися 19 населених пунктів. Зафіксовано понад 30 вибухів у 10 громадах. У Миколаївській сільській громаді пошкоджені приватні домоволодіння у Сумській нежитлове приміщення у середину об'єкт цивільної інфраструктури. На Дніпропетровщині поранено двох людей: чоловік із Сенельниківського району у тяжкому стані. Як зауважили Вова, він постраждав через атаку безпілотника. Жінку поранено в Самарівському районі. У наслідок атаки дрона згорів приватний будинок та дві легкові автівки. Ще одна машина і два причепи пошкоджені. Евпів дронами та РСЗВ ГРАД атакували окупанти і Нікопольський район. Під ударом були райцентр і Мирівська громада. Зачепило газогін і лінію електропередачі. У Павлоградському районі пошкоджена інфраструктура. На Сумщині наші військові знищили кілька груп росіян на квадроциклах та багі. Відеодоказ оприлюднили десантно-штурмові війська ЗСУ. Зазначають, що загалом ліквідовано 15 російських піхотинців, два квадроцикли та одне багі. Працювали по ворогу зенітники, оператори ударних дронів 80-ї Галицької бригади. Окупанти перетнули кордон та рухалися в бік українських позицій серед ночі. Певно, сподівалися, що їх не помітять. Кадировців ліквідували під тимчасово окупованим Бердянськом на Запоріжжі. Як повідомили в ГУР України, операцію провели 29 листопада. Розвідники спільно з рухом опору загарп... російським загарбникам. Партизани з'ясували, що бійці так званого підрозділу Ахмат організували схему збуту краденого пального. Збували його в одній і тій самій точці на трасі, тож локацію замінували. А під час чергової оборудки у момент концентрації окупантів там здетонувало. Після вибуху вцілілі окупанти втекли, але невдовзі на те саме місце прибув ще один ворожий пікап. Тоді рвонуло вдруге. У підсумку уражені два автомобілі підрозділу Ахмат. Кількість загиблих уточнюють. Україна запровадила чергові санкції. Про нові рішення повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, обмеження проти Роснафти та Лукойла синхронізовано із санкціями, що запровадили Сполучені Штати. Крім того, рестрикції торкнулися 36 росіян та 13 юр осіб, які системно знищують українців дронами. Йдеться про людей та організації, пов'язані з виробництвом навчанням та експлуатацією російських БПЛА. Європейський союз виділить Молдові 20 мільйонів євро на посилення її протиповітряної оборони. Рішення ухвалили після чергового порушення повітряного простору країни російськими безпілотниками. Як зазначила верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кая Калас, це є неприйнятним і ставить під загрозу цивільне повітряне сполучення. Вона зауважила, небо Молдови не має стати жертвою російської війни. Нагадаю, у ніч проти 29 листопада, коли Росія вкотре завдала комбінованого удару по Україні, два російські дрони залетіли на територію Молдови. Президент Польщі Кароль Навроцький скасував зустріч з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Причина візиту останнього у Москву. Там Орбан і Путін говорили про постачання російських енергоресурсів в Угорщині та про Україну. У канцелярії польського президента зазначили, Навроцький виступає за пошук реальних шляхів припинення війни в Україні, яку спровокувала Росія, і дотримується принципу, що безпека Європи залежить від солідарних дій, зокрема у сфері енергетики. Як зауважили у Євросоюзі, Віктор Орбан під час свого візиту не використовував мандат ЄС і давно не грає в європейській команді. Продовжимо новини о а Просто зараз запрошую до слова Олексія Фадеєва. Боремося за країну, яка шанує ветеранів.